Минулого тижня миргородський міський голова Сергій Соломаха провів прес-конференцію для місцевих засобів масової інформації. Спочатку через ЗМІ міський голова привітав з професійним святом працівників органів місцевого самоврядування та повідомив про те, що триває робота над підготовкою звіту про роботу за 2016 рік. У рамках звітування міського голови відбудеться зустріч у мікрорайонах міста. Миргородці також зможуть долучитися до обговорення звітної інформації, яку до кінця грудня оприлюднять на сайті міської ради. Публічний звіт міський голова планує провести на початку лютого наступного року. Серед позитивних моментів очільник міста виокремив виконання бюджету. За останні 2 роки бюджет міста перевиконується. Відтак було спрямовано більше коштів на програму соціально-економічного розвитку міста. Лише на ремонт і реконструкцію доріг та внутрішньобудинкових проїздів направили майже 7 мільйонів гривень. Серед позитивних моментів Сергій Соломаха назвав кількість залучених грантових коштів на ремонт ЖКГ. У постійному полі зору громади і влади центральний міст. Його реконструкція фінансується з Державного фонду регіонального розвитку. Кошти надходять невчасно, тому і завершення будівництва затяглось в часі, що спричиняє незручність мешканцям. Є домовленість з депутатами, що з початку наступного року з місцевого бюджету буде виділено кошти для прискорення завершення будівництва. Найближчим часом має вирішитися і питання з котельнею на Спартаківській 8. Через недопрацювання замовника до сьогодні не передано на баланс Мирготеплоенерго біокотел. Відтак частина котельні, яка має працювати на соломі, не введена в експлуатацію. Це питання зараз вирішують на обласному рівні, говорить Сергій Соломаха.
Закінчується рік, фактично, і завжди в кінці року, на початку наступного року проходить звіт міського голови. Значить, підписано розпорядження про звіт, який буде в кінці січня, <clears throat> початку лютого сам звіт, але зараз іде підготовка. Тому ну, вона, як завжди, буде розбита на кілька етапів, будуть зустрічі в мікрорайонах, буде спілкування з громадськими організаціями, будуть інші якісь заходи в рамках цього. Відкриті вже працюють гарячі лінії і через засоби масової інформації, і через міську раду, куди можна позвонити, внести свої пропозиції до звіту, якісь зробити зауваження чи пропозиції. Сам звіт буде десь в кінці грудня вже запропонований на сайті міської ради для <clears throat> обговорення. Тому я попрошу громадськість підключитись до цього, щоб дійсно всі ті питання, які в нас були за рік, і позитивні, і негативні, були висвітлені у цьому звітові, і щоб ми, відповідно, мали перспективу і бачення роботи в наступному році. Тепер наступне. Ну, якщо говорити по закінченню року, то Ну, основне це, мабуть, фінансове питання. Бюджет у нас стабільно виконується за останні 2 роки. Він виконується і перевиконується в зв'язку з тими змінами до законодавства, які були прийняті у 2 роки назад. Зараз у нас є набагато більше можливості вкладувати кошти в розвиток інфраструктури міста, в благоустрій, в ремонти навчальних закладів, заклади культури, заклади медицини. Тобто з'явилось набагато більше можливостей. Але ясно, що з'явилося набагато більше відповідальності, тому що використання коштів, ну, у нас така ситуація, що зараз реально не вистачає просто підприємств, які будівельних організацій в місті, тому що в свій час вони фактично були знищені, не було таких об'ємів робіт, тому не вистачає будівельних організацій. І, на жаль, не всі ті плани, які ми ставили на протязі року, не всі виконуються. Але більшість із них, з цих планів буде виконана. Загальні підсумки по виконанню бюджету, ясно, що можна буде підбити вже по закінченню року. Але я можу сказати, що в тому числі і на наступний рік, якщо Верховна Рада прийме ті зміни і пропозиції, які зараз висловлюються і до бюджету наступного року, то, ну, я вважаю, що бюджет буде не гірший, ніж у цьому році. Ну, тепер я хотів би зосередити увагу на декількох проблемних питаннях, які, ну, турбують, мабуть, всю громаду. В першу чергу це робота по мосту, ремонту мосту, центрального мосту в нашому місті. Значить, зараз на кінець у листопаді, в жовтні-листопаді прийшли кошти Державного фонду регіонального розвитку, які передбачались ще з початку року, але ми їх отримали тільки в жовтні місяці. Тому є можливість виконати хоч мінімум тих робіт, які можна виконати при цих погодних умовах. Якщо дозволять погодні умови, якщо не підведе нас виконавець, то будуть встановлені, максимально будуть встановлені балки на мосту, що дасть можливість вже у січні-лютому, ну, проводити далі роботи по підготовці до бетонування, яке буде на основі цих балок, значить, бетонування буде здійснено стяжка, буде, ну, безперервна стяжка на мосту, і потім вже роботи по благоустрою, роботи по асфальтуванню і інше. Ну, є наміри, в крайньому випадку і в мене, і при спілкуванні з депутатським корпусом, що ми є можливість зараз достатньо коштів, і вже на наступний рік, хоча міст знову включений у державний бюджет, фонд фінансування з фонду регіонального розвитку. Але є наміри все-таки, щоб прискорити його пуск уже цього об'єкту в наступному році, фінансувати із січня, починаючи з січня-лютого місяця, із місцевого бюджету, тобто з нашого бюджету. І закласти певні кошти вже в бюджет наступного року, щоб не так, як в минулому році, їх просто не було на початок року цих коштів. Тому ми в минулому році почали, по суті, фінансування лише із серпня місяця своїми коштами. То зараз це буде вже із перших місяців року, і це дасть можливість закінчити цей об'єкт десь до середини наступного року. Далі є багато запитань щодо котельні, яка на Спартаківській, знаходиться на Спартаківській 8. Котельня, яка в рамках співпраці з міжнародним проєктом USAID, американським проєктом, була реконструйована і, ну, будемо так говорити, під це виділялись міжнародні кошти. Значить, я хочу повідомити наступне, що, на жаль, до цього часу частина котельні не введена в експлуатацію. Вина тут не міської ради, а вина замовника, це організація, яка замовляла цей проект фактично, це обласний ОКС. І ну, з технічних причин, з різних причин, до сих пір ця котельня, верніше, котел, який працює на альтернативному паливі, не переданий нашому комунальному підприємству «Миргородтеплоенерго». І в зв'язку з цим вони не можуть його експлуатувати в повній мірі. Тобто можна робити тільки пробні якісь роботи по експлуатації цього котла. Я зараз вже підготовлений пакет документів. Це повинна зробити обласна рада, передати виконання цих робіт на наше комунальне підприємство і, відповідно, всю матеріальну базу, яка до цього належить до цього. То зараз готовий пакет документів, надію, що на найближчій сесії обласної ради все це буде зроблено. Ну, ця проволочка, я ж кажу, яка не залежить, на жаль, не залежала від нас, ми максимум зусиль приклали для того, щоб все це зробити, але це фактично рік йшло допрацювання то документів, то робіт по самій котельні і таке інше. В зв'язку з цим, ну, виникла проблема, наприклад, по використанню тієї соломи, яка була закуплена проектом, не нами, а проектом для цієї котельні, яка повинна бути використана була у минулому опалювальному сезоні.
Значить, ця солома фактично не використана. Певні тут є різні бачення цього питання, але при всіх плюсах і мінусах ми від цього проекту на сьогодні отримали котельню, реконструйовану котельню, де встановлені нові газові котли, отримали матеріальну базу, два складських приміщення, отримали кілька автомобільної техніки, яку можна використовувати для різних видів господарських робіт. Тобто цей проект однозначно дав і значні кошти в наше господарство, і дав можливості покращити матеріально-технічну базу. І разом з тим я надію, що найближчим часом запрацює вже і альтернативний котел. Це така ситуація по цій котельні, по якій, я чую багато слухів, недомовок і так далі. Тому я хотів би вам це довести з перших вуст. Я ще хотів би на такому об'єкті зупинитися, як по вулиці Ігнатенка, 6, будинок, який знаходиться на даний момент в підпорядкуванні ЖЕКу, але опалення там здійснюється через котельню, яка знаходиться на курорті. І виникли проблеми із підключенням до тепла цього будинку в зв'язку з тим, що відбувалася зміна орендаря котельні на курорті. Тобто там вони передали котельню в оренду і поставили також котел на альтернативному паливі. І в зв'язку з цим затрималась подача тепла в будинок Ігнатенка 6. Але ці питання вже із новим орендарем вирішені, всі юридичні формальності. І в найближчий час там вже будинок готовий для подачі тепла. Ну, це, мабуть, ці три проблемних питання, на яких я хотів зосередити свою увагу, тому що ті питання, можливо, які обговорюються в громаді міста. Але я думаю, що за цей рік, може підсумки говорити ще рано, але за цей рік в місті досить багато зроблено нових проєктів, багато зроблено по благоустрою, відремонтовано доріг, особливо багато внутрібудинкових проїздів зроблено. Працювало кілька міжнародних проєктів, які орієнтувалися на громаду. Це і проєкт ПРООН із ОСББ, у нас 7 ОСББ було задіяно в цих проєктах. І якраз завдяки цьому проєкту в місто десь війшло близько 3 мільйонів гривень, які пішли на реконструкцію або ремонт житлового фонду тих будинків, тих ОСББ, які приймали там участь в проєкті. Хочу наголосити також на проєкті ДЕСПРО, це українсько-швейцарський проєкт, завдяки якому він ще не закінчився, але завдяки якому у нас значно покращився по деяких вулицях, покращилось водопостачання. В даному випадку внесок жителів цих вулиць був досить незначний, тільки близько 5% від загальної вартості проєкту. Все решта покривалось за рахунок фонду швейцарського і за рахунок місцевого бюджету. Ми взяли в цей проєкт більш проблемні вулиці, ті, які потребували заміни, от як де водогони потребували заміни, от як те саме Котляревську, де зараз робляться роботи по Чапці, це дуже проблемні вулиці були. І зараз я думаю, що ми, провівши повну заміну водогонів на цій вулиці, знімемо ці проблеми, постійні пориви, які відбуваються на цих вулицях. В дальнішому, якщо ми відпрацюємо ще раз нормально, і ми в наступному році також будемо в цьому проєкті, то в мене є надія, що ми також перекладемо водогони і на інших проблемних вулицях, де багато поривів. В першу чергу треба там замінити водогони. І так як ці водогони в свій час будувались і за рахунок жителів, і за рахунок міста, зараз фактично реконструкцію краще провести все-таки за рахунок чи міського бюджету, чи міжнародних якихось коштів, тому що там уже в свій час люди для прокладки водогону вносили свої кошти. Хоча обов'язкова умова і певна участь жителів у цьому проєкті. Десь, якщо говорити от по ремонту тих самих доріг, внутрібудинкових проїздів і інше, десь близько 7 мільйонів гривень було виділено з різних бюджетів у цьому році. І це значна сума, і ми максимально використали ці кошти і ті об'єкти, які були в плані соціально-економічного розвитку, вони були виконані. Хочу загострити свою увагу на одному з об'єктів, який ми робили буквально вже в листопаді місяці. Це в нас завжди є проблемні розвороти біля мосту через залізницю, розвороти з обох боків, де постійно там з'являються ями, і там приходилось 2-3 рази на рік ремонтувати ці ями. Значить, ми вирішили по новій технології просто покласти там плити. І один із поворотів до третьої школи вже в листопаді був зроблений. Зараз подивимося, як витримають дорога Витримає зиму, і якщо все нормально, то ми точно в такому ж варіанті зробимо інші розвороти і під мостом, там, і з боку, ну, з іншого боку напроти третьої школи. І це дасть можливість, можливо, ясно, що це вартісний проект на сьогодні, тому що тільки оцей розворот щодо третьої школи коштував більше 200 тисяч. Але я думаю, що це дасть можливість надовго забути проблему цих вулиць.